Так. Вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. І знову з Лесею робимо розпакуночок. Тут небагато рослиночок, але ну, подивимось, що тут є. Замовляла через O L X. Замовлення аж на сто тридцять п'ять гривень. Аж смішно, да? Така гарна коробочка. Ого, а це що, схоже дуже на <laughs> осоку цю гірську.
Ну, ну, зачем загоняться?
Да? А? Це осока не зрозуміла, яка, немає назви цієї дівчинки.
Красиво.
Ось така осока з маленьким листочком, варіга-, варігатним.
Может, это и есть Раурей?
Раурейф, може, є? Ось, да, схожа на этот раура-, раурейф.
Очень похоже.
Зелений листок з білим варігатним таким по краю. Така осока стоїть тридцять гривень. тридцять, уявляєте, тридцять гривень. Так, далі тут в мене гейхера. О, класно, дуже прикольно. До речі, ця гейхера коштує аж цілих тридцять п'ять гривень.
Очень красивая.
Прикольний, дуже гарний листок. Е, ось тут вона така зелена з коричневим. А тут, бачите, мабуть, сонечко попало, вона салатна з червоним, да, ободочком таким гарним. Дуже гарна. Так, тут ще в мене осока якась незрозуміла, також без назви, але дуже класна вона, продавчиня сказала, що вона наростає, якась блакитна, а ну, знаєш, що це? І тут ще панстемон, панстемон, який з червоним листом, да? В тебе такий?
Не. Я тебе покажу.
Не такий?
М-м.
Вона квітне білим.
У меня просто красный лист, а тут зеленый, зеленый.
Ну, зараз подивимось. Ну, така кочечка дуже гарна. До речі, панстемон коштує, панстемон коштує сорок гривень. А це схоже на блюзінгер, да?
Угу.
Також без назви. Ну, в мене, мабуть, такої точно немає. Мабуть, це блюзінгер, але вона більш наче покручена блюзінгер, я не знаю. А? Хто знає назву цієї, цієї так, осоки, пишіть, будь ласка, напишіть нам назву.
Може, підписчики підкажуть.
І якщо знаєте назву цієї гейхери, сама пошукаю. І назву ось цієї осоки. Дуже прикольно, в мене такої точно немає. Зараз, до речі, порівняємо з рей, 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 як гірська осока, да?
У меня там это сухарик.
Да, сухарик, ну тоді не будемо порівнювати. Пишіть свої коментарі та назви цих рослин.